Всім привіт! Якщо ви дивилися мої відео раніше, то ви знаєте, що на своєму каналі я роблю багато різних проєктів, і до деяких з них даю вам доступ. Єдине, що мені завжди не подобалось, це те, що вони всі доволі хаотично розкидані. Тож було б добре об'єднати їх в одну велику мережу. Багато сучасних сервісів працюють саме так. Вони створюють єдину екосистему, до якої під'єднують різні сервіси, і все це об'єднується спільним аккаунтом, доменом та єдиними правилами. Завдяки цьому користувачу не потрібно кожного разу реєструватися заново чи шукати, де що знаходиться. Все працює як єдина цілісна платформа. Наприклад, Google має один обліковий запис, який відкриває доступ до Gmail, YouTube, Google Drive та десятків інших сервісів. Створюєте один аккаунт і автоматично можете користуватися всіма продуктами в межах цієї екосистеми. Мені захотілося зробити те саме для своїх проєктів, тож сьогодні цим і займемось. Поїхали! Перед тим, як починати розробку, потрібно добре продумати ідею і архітектуру проєкту. Готуйтесь, зараз буде пізде. Нехай є центр проекту, сайт, який розповідає про те, хто такий HackWhiz і чепуха. Цей сервіс буде мати основний домен, скажімо, hackwiz.tech. І до цього сайту будуть під'єднані всі проекти у вигляді повноцінних окремих сервісів. Кожен з них матиме власний субдомен і зможе оновлюватись чи змінюватись незалежно від інших, не порушуючи роботу всієї системи. Вся архітектура буде побудована так, щоб її можна було легко масштабувати, додавати нові сервіси, видаляти старі, переносити або оновлювати їх без складних переробок. У результаті вийде чітке дерево проекту, зрозуміла мережева структура, де кожен сервіс займає своє місце і логічно пов'язаний із головною платформою. Для керування всією цією екосистемою ми використаємо Nginx як центральний маршрутизатор запитів. Його завдання – отримувати запити від користувача та визначати, до якого саме сервісу їх потрібно спрямувати. Наприклад, якщо користувач заходить на Angry Birds Epic AI HackWhiz Tech, Nginx автоматично перенаправляє цей запит до сервісу Angry Birds Epic AI. Таким чином, усі проекти працюють через одну точку входу і обробляють лише ті запити, що їх стосуються. Кожен із таких сервісів буде упакований в окремий докер-контейнер. Це означає, що кожен сервіс має своє власне ізольоване середовище, свої бібліотеки, свої файли, залежності і конфігурації. Якщо один сервіс потрібно оновити або перезібрати, це ніяк не впливає на інші, бо контейнер забезпечує повну автономність та передбачуваність роботи. Щоб усі ці контейнери могли взаємодіяти між собою, ми створимо локальну мережу Docker. У ній сервіси зможуть обмінюватись рівно тією інформацією, яка їм потрібна. Наприклад, передавати дані про користувача, результати роботи моделі чи внутрішні запити до бази. При цьому локальна мережа буде закритою від зовнішнього світу, тож сервісам не потрібно відкривати зайві порти або піддавати себе ризику.
Уся комунікація відбувається через приватні адреси в межах докер мережі, а зовнішній доступ приходить лише через Nginx. Для зберігання даних у всій екосистемі ми використаємо PostgreSQL, надійну реляційну базу даних, яка добре масштабується та відмінно підходить для мікросервісної архітектури. Кожен сервіс зможе мати власну базу всередині одного кластера, а ключові системи, наприклад, авторизація, працюватимуть з окремо виділеною базою для безпеки та стабільності. І найцікавіше, щоб один аккаунт працював у всіх сервісах, ми реалізуємо систему, яка називається Single Sign-On, або коротко SSO. Для цього буде створений окремий сервіс авторизації, повноцінний мікросервіс із власним доменом та власним API. Цей сервіс відповідатиме за все, що пов'язане з роботою аккаунтів: реєстрацію користувачів, вхід у систему, видачу токенів, перевірку доступу, надання інформації про профіль тощо. Важливо, що жоден інший сервіс не матиме власної системи логіну. Замість цього кожен проект буде звертатись до SSO сервісу через API. Таким чином, усі сервіси використовують одну спільну базу аккаунтів, синхронізовану логіку та єдиний механізм доступу. Це робить всю систему значно впорядкованішою. Фух, отак от. Закомплексовано, але цікаво. І тепер, коли план готовий, пора переходити до реалізації. Я вирішив почати з розробки SSO сервісу, адже саме він стане фундаментом, який об'єднає всю екосистему. Технічно SSO можна реалізувати будь-як, бо це просто API, але я зроблю це на Django. Хто не знає, Django – це потужний фреймворк для створення веб-додатків із вбудованою ORM, системою форм, шаблонізатором і багатьма іншими інструментами з коробки. Тобто Django пропонує цілісне середовище, де всі необхідні компоненти вже інтегровані. І хоч для SSO більшість з них не потрібні, я все ж таки використаю Django, бо решту сервісів я теж скоріше за все буду писати на ньому, і мені буде простіше використовувати одну добре знайому технологію для всього. Те, як конкретно писати SSO, давно відомо. Інформації в інтернеті з цього приводу навалом, тому не потрібно бути генієм, щоб написати її. Або списати десь. Загально все побудовано навколо присвоювання користувачу двох основних типів токенів: короткоживучий Access токен і довгоживучий Refresh токен. Access токен потрібен для доступу до будь-якого з під'єднаних сервісів. Він діє недовго, десь хвилин 15, і передається у запитах як доказ того, що користувач уже пройшов вхід. Refresh токен використовується для отримання нового Access токен, коли той закінчився. Він живе довше, до місяця десь, зберігається зазвичай в cookies і ніколи не передається іншим сервісам. Реалізувати таку систему правда не складно, особливо в часи мовних моделей, тому я зробив це API дуже швидко. Але поки що є лише факт наявності цієї магічної штуки, що зовсім не цікаво. Хочеться вже нарешті використати це десь. Тому я почав розробляти головний портал.
І так, нагадую, ідея головного порталу в тому, щоб ввести користувача в курс справи і дати йому всі потрібні посилання на сервіси, соцмережі і будь-які інші. Також я вирішив доробити головному вебсайту блог. Я подумав, що буде зручно постити туди інформацію про технічні роботи, оновлення сервісів і все таке. Написати такий вебсайт дуже легко, по суті, вся складність зводиться лише до створення гарного дизайну, аби сайт був більш привабливий. Тому я не хочу томити вас душною інформацією, а одразу покажу результат. Oh yes! Я вважаю, що вебсайт вийшов дуже гарним. І тепер, коли основа повністю готова, пора підключити всі наразі існуючі проекти. Більшість моїх проєктів зараз, які доступні в інтернеті, не мають взагалі бекенду, тому підключити їх дуже легко. Їм не потрібно використовувати систему авторизації, оскільки вони в цілому її не потребують, тож я просто копіював файли проекту, створював для них докер-контейнер і під'єднував до спільної мережі. А от проект з фізикою, який ви, можливо, навіть пам'ятаєте, якщо ні, то раджу подивитись відео, є повноцінним сайтом і з фронтендом, і з бекендом. І підключити його трохи складніше, оскільки для цього потрібно перерити всі файли і додати весь потрібний функціонал для спілкування з API моєї аутентифікаційної системи. Проблема в тому, що тут навіть і розповісти нема чого, бо це була просто дуже душна робота і все. Але фіг з тим, головне, що все працює. Я тільки вирішив оновити дизайн сайту, щоб він виглядав трошки привабливіше, бо той старий дизайн був все-таки, ну, дуже страшненький. І тепер, коли всі сервіси готові і під'єднані до сайту, пора переходити до фінальної частини. Для того, щоб розмістити сайт в інтернеті, нам потрібно знайти сервер, який буде працювати 24/7 і до якого зможе підключитись будь-хто. Наразі мій проект не потребує багато ресурсів, тож для початку можна взяти не дуже мощний VPS-сервер і залити на нього сайт. Я швиденько зайнявся пошуком такого сервера і знайшов підходящий всього за $5 в місяць. Наступним завданням був вибір домена. Я хотів придбати домен hackwiz.com, але якась китайська хуї, хтось із Азії вирішив, що їм потрібен цей домен, тож мені прийшлось купити домен hackwiz.net. В будь-якому разі залишилось лише поставити сайт на сервер, що цього разу буде ще простіше, ніж минулого, оскільки кожен проект є докер-контейнером. Отже, єдине, що потрібно встановити, це докер, а далі все відбудеться само собою. Потрібно тільки трошки змінити конфіги, і все готово.
Повірили? Так ось це все брехня. Насправді саме перенесення файлів і встановлення залежностей правда було легким. Але, не дивлячись на те, що всі проекти запустились без помилок, я не міг зайти на сайт. І все тому, що в мене не були прописані SSL-сертифікати. І оскільки я ніколи таким не займався, я взагалі в цілому не знав, що це, навіщо і як це встановити на сервер, тому я просидів наступні пару годин, перекидуючи і переписуючи купу файлів конфігурацій, аби все запрацювало. І воно запрацювало, да. Але я зрозумів, що якщо кожне перенесення чи оновлення проєкту вимагатиме стільки ручних змін, то це просто нереально підтримувати. Тому я вирішив, що ідеально було б одразу розділити проєкт на production і development режими. Щоб локально я міг запускати dev режим з локальними доменами, без SSL і спрощеним налаштуванням, а на сервері той самий проект, але в prod режимі із справжніми доменами, сертифікатами і усією потрібною інфраструктурою. Прийшлось трошки зламати голову, але тепер нарешті точно все працює! Вітаю вас на своєму сайті! Оу є! Якщо хочете слідкувати за моїми майбутніми проектами і без проблем використовувати їх, можете вже зараз зареєструвати собі аккаунт і мати всі плюси моєї великої екосистеми. Нашої екосистеми. Хеквіз, можливо, ти не помітив, але я теж разом з тобою там на головній сторінці, тож це наша екосистема. Да, коротше. Я не є професіоналом у розробці таких масштабних проєктів, це взагалі, по суті, мій перший такий великий проєкт, тож якщо знайдете будь-які проблеми, то можете писати в коментарях. Окреме величезне дякую спонсору Alex Banter за підтримку. Твій внесок у цей проєкт просто безцінний. Ви, до речі, теж можете стати спонсором, натиснувши лише на одну кнопку під відео. Ну, а в мене на цьому все. Дякую вам за перегляд і всім до побачення. Ну що, ти договорив? Так ось давай тепер обсудимо, якого ху...